Автоматах я купила бабл ті, які треба готувати вдома, тож це друга частина. Ми налили тут укропом, заварили. Тепер робимо далі. У мене є ось такі от бульки, які треба додати в наш коктейль. Ммм, як пахнуть. Думаю, на камері видно. Вони якісь дуже дивні, якщо чесно. Не знаю, чи їх треба відварювати, тому що справжні бульки взагалі-то треба було відварити. Так, закинула. І треба додати якийсь шоколадний цукор. Господи. А, шоколадний цукор, він, до речі, водний якийсь. Так, наливаємо. О, як красиво! Не знаю. Я не знаю, що я зробила не так, але ці пузирки треба було, скоріше всього, додати спочатку сюди, а потім кинути в наш напій.